Пане Олесю, з вами хочемо поспілкуватися про різноманітні заклики до миру, до мирних перемовин, мирні ініціативи, які лунають особливо гучно останнім часом від різних лідерів, зокрема і від того самого Віктора Орбана, який, можна сказати, вже носиться з цими мирними ініціативами тривалий час, і останні його вояжі до Києва, до Москви, згодом до Пекіна, знову ж таки, нібито були зосереджені саме на встановленні миру між Росією та Україною. Цікаво почути вашу думку загалом стосовно того, чи не є ось дійсно ці постійні заклики до миру, як від Орбана, так і від інших світових лідерів, такою спецоперацією з боку Кремля. Якщо так, то яким чином Україна і, зокрема, цивілізований світ мали би на них реагувати?
Дякую за те, що звернули увагу на цю, на цю проблему. Я цілеспрямовано кілька днів тому написав пост про спецоперацію Кремля, мирні переговори як спецоперацію Кремля. Це не значить, звісно, що кожен з українців, який писав цими днями, цими тижнями про пошук якоїсь передишки чи замирення, що це агент Кремля. Ні, бо об'єктивно дуже багато українців втомлені довготривалою війною. Ми поховали дуже багато наших близьких, знайомих, друзів, несемо колосальні втрати. Тому дехто з, аналізуючи ці об'єктивні обставини, висловлював з українців навіть якісь перспективи буцімто перемир'я до кінця року. І були відмічені в цьому дуже багато від, відомих українських інтелектуалів, медійних особистостей, блогерів. Я же е, звертав увагу на те, що е, це ніщо не інше, як зініційоване обговорення Росією, Кремлем, фашистською Росією, що Путін не зацікавлений насправді в жодному мирі, він зацікавлений лише в капітуляції України. Він, його надихає війна, і він готовий продовжувати її до кінця свого життя. Це в середньому, ще раз підкреслюю, чотирнадцять років. Для чого ж запускаються е, такі буцімто ініціативи від людей, яких ви назвали типу Орбана? А Орбан, нагадаю, з формальної точки зору, прем'єр країни, яка входить до НАТО і Є С, а відповідно це структури, які союзники України. З іншого боку, з усіх союзників він найбільш, ну не скажу кволий, а той, хто хитається. І хитається в бік Росії, тому що Угорщина економічно залежна досі через енергоресурси від Росії.
Угорщина дозволяла собі протягом десятиліть недружні до України різноманітні вислови на рівні політиків і державних діячів, тобто це довготривала політика. І Угорщина після повномасштабного вторгнення, нагадаю, відмовилась постачати зброю, навіть пропускати через транзитом через свою територію зброю, тобто дуже дивна поведінка як для союзника. І от бачите, раптово керівник цієї держави, коли стає головувати ще і в Є С, він здійснює вояж, всесвітній вояж, який здійснюють часто лідери світові через, через океани. Тобто він відвідує дві країни, які знаходяться в війні, агресора Росію після того, як відвідав спочатку Україну, тобто жертву агресора. Він дозволяє собі після того спілкуватися з керівниками провідних держав, як Китаю та Сполучених Штатів Америки, і висловлювати пропозиції або давати інформацію з приводу буцімто миру. Це для чого це робиться? На мій особистий погляд, це гіпотеза. Це для розхитування наших союзників, для внесення ілюзії про можливість миру. А нагадаю, така можливість стала передвиборчою е, е, певною аргументацією в виборах, які вплинуть на весь світ. Це в виборах Сполучених Штатів Америки. І це дає козир в руки одному з кандидатів. Бо, нагадаю, з двох кандидатів Джо Байден казав, що е, війна триватиме і Сполучені Штати будуть е, постійно допомагати Україні. У Трампа е, дещо інша риторика. Він сказав, що він може за один день налагодити мир. Ніхто не знає це як, ми не віримо в це, ну, об'єктивно, бо українці знаходяться під пресом російського, російського агресора. Але така заява прозвучала. І, відповідно, всі е, ці зараз дискусії буцімто про мир, про перемир'я, які заініційовані, ще раз, на мій погляд, е, величезною агентурою Російської Федерації, але в якої задіялись або е, свідомо, як Орбан, я думаю, що свідомо, або несвідомо в темну використали багато інших особистостей в Україні, зокрема, е, це на руку зараз фактично одній з політичних сил Сполучених Штатів Америки. От виникає гіпотеза, чи не для цього робилося зараз цей вкид, бо ще раз підкреслюю, на мій погляд, гад Путін не збирається ні на яке ні мир, ні перемир'я, йому потрібно знищення, ліквідація України як єства. А інформація запускається. Мені здається, що це участь Росії в е, виборах Сполучених Штатів Америки.
Пане Олесю, то що буде робити, зокрема, і е, Орбан із своїм так званим мирним планом після того, вже зважаючи от на те, що був проведений саміт Північно-Атлантичного альянсу, і де, звичайно, брав участь і прем'єр-міністр Угорщини?
У Угорщини буде залишатиметься двоїста позиція. Вона не буде випадати повністю з країн НАТО і Є С і, відповідно, голосуватиме за спільні резолюції, які засуджують війну, які відкривають фінансування. Нагадаю, остання зустріч країн, представників НАТО, йшла мова про виділення необхідного для нас великого фінансування. Тобто, з одного боку, він голосує з е, всіми рештою країнами Є С і НАТО, а з іншого боку, дозволяє собі альтернативну позицію. І оця альтернативна позиція, на мій погляд, буде проявлятися впритул до завершення виборів в Сполучених Штатах, можливо, буде навіть по наростаючій, або хвилями. В будь-якому випадку, ще раз кажу, вона буде грати на руку Трампу. І мені здається, що українська влада в якомусь, на якомусь етапі дала слабинку. Вона повірила, що це може бути реальністю, зробила кілька заяв, як, на мій погляд, не дуже правильних. Після того, після того усвідомивши, що ніхто не збирається з боку Росії ні на які переговори, окрім капітуляції України, зробили відступ назад і повернулися до перших позицій. Що я маю на увазі? Тобто були заяви президента про те, що можливо якісь переговори з якимось суддєю зовнішнім, аля, аля як була зернова угода, і посиланням на зернову угоду, тобто з третейським, з так званим суддею, де, нагадаю, що підписувалися угоди щодо збіжжя не безпосередньо України Росії, а України з Туреччиною і Росії з Туреччиною. Я тоді казав, що ця угода наносить більше шкоди, аніж позитиву для України. Я обґрунтовував чому. Зокрема, вона дає політичним елітам Заходу привід думати, що Україна може е, з питань грошових хоча б, да, а може, значить, і інших, сідати за стіл переговорів і щось узгоджувати з Росією. Я вважав, що це прикра помилка. І ті кілька мільярдів доларів, які опинилися в кишенях е, трейдерів насправді, а не українських фермерів, вони е, менше за вагою, аніж та шкода, яка пішла від так званої зернової угоди, бо Україна на той час, нагадаю, коли велися переговори, ще була в наступі, а після того припинила наступ. Тобто тут є непрямий зв'язок, а мені здається, це є взаємозалежність. А наступна е, дала привід думати політичним елітам світу, що українці насправді можуть знаходити якийсь компроміс з цією фашистською Росією. І зараз оця заява, що щось може бути за прикладом зернової угоди, вона була помилкова. Коли е, українська влада усвідомила, мені здається, це було в момент от, е, е, інтерв'ю, яке не відбулося е, з е, цим Карлсоном, цим, е, який Такером, та, Такером Карлсоном, який вже оголосив, що у нього є домовленість про інтерв'ю з Зеленським.
Такером.
Е, людина, яка перед тим брала інтерв'ю з Путіним, знов таки виглядала би, що це як посередник, що одному тому самому е, журналісту можуть, можуть давати інтерв'ю і президент фашистської Росії, і президент України. І от тут, е, мені здається, що е, Росія переграла, тобто це був перебір, і українська влада усвідомила, що е, нею намагаються, нею намагаються грати е, російські сили, і дала е, крок назад, сказала ні, що інтерв'ю цього не буде. Після цього, якщо ви побачите, е, коментарі з боку української влади стали жорсткіші. Тобто вже тепер е, е, намагаються присікати тих, хто говорить про буцімто якісь там перемир'я з Росією. Тобто усвідомили, що це все-таки російська гра, е, а не пошук реального е, якогось тимчасового перемир'я. Тимчасове перемир'я, ще раз підкреслюю, на мій особистий погляд, Путіну не потрібно. Йому потрібна лише капітуляція України, на що, звісно, українці ніколи не погодяться.
Пане Олесю, але водночас от, після цих різноманітних ініціатив щодо миру, перемир'я з боку різних лідерів, ось ця заява з боку Росії про те, що вона не збирається брати участь у другому саміті, глобальному саміті миру на продовження першого, який відбувся у Швейцарії. Та загалом, як ви вважаєте, ну, чи варто їй було запрошувати на цей саміт миру, зважаючи на всю цю ситуацію і зважаючи на ці теракти, воєнні злочини, і водночас, чи очікувана була ось ця відмова від Р Ф?
Ну, я не наважусь стверджувати, що позиція України була неправильна щодо цих заяв попередніх президента, бо загалом саміт Швейцарії, його ідея була правильна. І попри те, що такої резолюції, як нам хотілося би, там не відбулося, вона була м'якіше, аніж нам необхідно, попри те, завдяки саміту українська повіс, український порядок денний, українська трагедія, вона знову опинилася в, в полі зору політиків світу.
Бо, ну, не секрет, за два з половиною роки медіа світові почали менше висвітлювати е, цю війну, наші проблеми. І ідея саміту, вона якраз більше полягала, е, вірніше, успіх в е, саміту, в передсамітовій е, якраз роботі, в переговорному самому е, процесі. Е, в той же час, ще раз підкреслю, наслідок, ну, не настільки для нас потужний в вигляді резолюції. А от робота перед самітом, вона була необхідна. Що робити після того було українській владі? Ну, очевидно, що е, попередній так званий мирний план Зеленського, який полягає в тому, що Україна повинна відступ... Україна повинна відібрати у Росії всі е, окуповані території, е, і е, відповідно у нас повинен налагодитися мир на нашій, на нашій землі, без згоди Росії, ну, очевидно, що неможливо. Да? Просто що Росія не дійшла до цього питання, на мій особистий погляд, з Путіним і не дійде. На мій особистий погляд, без фізичної ліквідації цього, цього гада, ну, на жаль, війна триватиме. Розвідки світу чи, чи світові лідери не дійшли поки що до такої згоди. Поки це не усвідомлять, ну, мені здається, що заяви про запрошення Росії – це суто дипломатичні жести. Бо Росія показує, що вона не готова до, до, до здачі їхні, в їхньому розумінні окупованих нами територій, які вони внесли вже в, в Конституцію. Нагадаю, що так званий план Путіна, який кілька тижнів він оприлюднив, йде мова взагалі не просто про те, що вони хочуть це все залишити, а хочуть ще, щоб Україна добровільно віддала ще половину Донецької, Херсонської, Запорізької областей, тобто ті, що знаходяться зараз під нашим контролем, але в Конституції Росії як повні суб'єкти. Тобто він хоче більше, а не менше. І поки він живий, ну, я не бачу якихось реальних можливостей для, для миру.
Пане Олесю, але цікаво також вашу думку про результати ювілейного саміту НАТО, який завершився у Вашингтоні, і чи були якісь очікування у вас від цього заходу, чи вони справдилися, і що вони, що цей захід означає для України?
Ну, повністю наслідки відповідають моїм персональним сподіванням. Тобто нам до, пообіцяли додаткові кошти, які нам необхідні, нам пообіцяли додаткові озброєння. Мені здається, що це наслідок варварського садистського удару Росії по Україні кількома днями нещодавно, по кількох містах, не лише по Києву, нагадаю, і по Кривому Рогу так само. І зокрема, обурливо, звичайно, удар по двох лікарнях, і, зокрема, по дитячій по Охматдиту. Це, певною мірою, мені здається, політики теж люди, і це впливає емоційно, як після фото-відеофіксації російських садистських злочинів в Бучі. Мені здається, що це теж вплинуло на утвердження доброго пакету такої військової і фінансової допомоги. Щодо сподівання деяких українців, що нас запросять в НАТО, у мене таких сподівань не було. Країни НАТО побоюються реального зіткнення з фашистською Росією, тобто війни безпосередньо, участі в ній безпосередньо їхніми військами і на їхній території. І багато хто з політиків на Заході розглядає залучення України безпосередньо в НАТО як можливість для цього гада Путіна розпочати воєнні дії проти країн НАТО. Тобто, поки живий Путін, я не бачу реальних перспектив для участі в НАТО. Коли він піде, коли або сам біологічно, або йому допоможуть розвідки світу піти, після цього, ну, очевидно, що можна розглядати і повернення окупованих територій, і інтеграція України в НАТО. До цього моменту, ну, я такої можливості, чесно кажучи, не бачу. Бажання у нас є, але можливості я такої поки що не бачу.
Пане Олесю, зважаючи на підсумки цього саміту, чого не вдалося досягти Україні, а, а могли б, а могла б Україна, власне, досягти, отримати в рамках цього саміту, в рамках цього заходу?
Я думаю, по максимуму. Ми отримали по максимуму. Більше, ніж ми могли отримати. Не готові надати західні союзники. Нагадаю, що, ну, виробництво зброї там іде не такими шаленими темпами, як, на жаль, це в Росії, де авторитарний режим і де це може бути поставлено швидше на потік. Щодо наявної зброї, теж, ну, повільний йде процес, тому що повністю роззброїтись країни НАТО не, не хочуть, ну, вони, вони побоюються реального нападу з, з боку Росії, тому повністю всю зброю з ангарів, ну, вони не віддадуть, безперечно. Щодо позиції найбільшої країни Сполучених Штатів Америки, яка хотілося б, щоб була більш активна в передачі зброї, які, якої вони мають більше, аніж європейські країни, і це реальність. Тут очевидно, що все-таки до виборів Сполучених Штатів кардинальних яких змін не буде. Відповідно, ну, відкладається трохи це на кілька місяців <clears throat> можливість більшого там надання зброї саме з боку Сполучених Штатів, що хотілося б. І що можна, тому що європейські країни не все можуть дати, Сполучених Штатів такий потенціал передачі зброї ще, ще великий.
То, на вашу думку, наскільки Україна, от зараз якраз можна багато почути різних думок від лідерів громадської думки, від різних експертних представників експертних кіл, наскільки Україна наблизилася до НАТО? От чули якраз заяви в, в завершенні цього заходу, що Україна на незворотньому шляху. Як розцінювати ось цей незворотній шлях? Це, це де, де ми зараз перебуваємо, на вашу думку?
Але водночас напередодні якраз цього саміту в Білому домі, чи точніше речники Білого дому заявляли про те, що Україна швидше всього приєднається до НАТО, коли переможе у цій війні, то чи є тоді смисл приєднуватися після нашої перемоги?
Ну, ніяк не розцінювати, тому що, знаєте, є в математиці знак безкінечності. Ось, тобто можна прямувати і ніколи не досягати. Я ж кажу, що поки триває війна з фашистською Росією, я не бачу можливості вступу до НАТО. Хоч ми п'ять разів це запишемо в Конституцію, а не один раз, хоч ми будемо е, на кожному саміті, нам будуть давати нове формулювання, що ми наближаємося до стандартів, що будуть нові програми. Але, ще раз підкреслю, країни НАТО побоюються, ну це реальність, побоюються е, цього гада Путіна з ядерною кнопкою. Ну це реальність. Тому поки він живий, я не бачу такої можливості. Е, Чи потрібно буде після його смерті вступати до НАТО? Ну, очевидно, що, на жаль, <clears throat> Путін це не поодинокий з фашистів в Росії. І е, народження нового Путіна через двадцять-тридцять років – це об'єктивна реальність. Хто думав в дев'яносто четвертому році, коли Україна в Україні, коли Україна позбувалася ядерної зброї, про ймовірну війну з Росією? Лише кілька осіб, лише кілька осіб заперечували на рівні вищого політикуму таке роззброєння. Зокрема, наприклад, Степан Ількович Хмара, який нещодавно, на, на жаль, пішов в інший світ. А ось, але більшість ані влади, ані українців це не усвідомлювало. Ми можемо підозрювати, що вище керівництво або взяло гроші від там Росії, або Америки, нагадаю, три країни нам викручували руки, да?
Або було просто тупе, та, або ще з якимось міркувань це робило. Але об'єктивна реальність. На той момент переважна більшість українців не усвідомлювала, що Росія може піти війною. Тепер ми це усвідомлюємо. Тобто після Путіна Україні потрібно посилюватися. Після того, як він піде, після того, як він помре чи, чи загине. Україні доведеться розвивати В П К, військово-промисловий комплекс. Україні доведеться витрачати більше коштів на армію. Україні, Україні доведеться шукати військові блоки і НАТО в першу чергу, і посилення, очевидно, і з країнами безпосередньо, бо в НАТО, ну, різні по, по силі і військові, зокрема, є країни. Тобто нам буде потрібно окремі з ними і угоди, і зв'язки. Тепер українці зрозуміли, що в Росії шовінізм, націоналізм, фашизм, як називати ці прояви цього руського міра, хто як називає, та, вони, на жаль, не лише є у Путіна. Просто зараз, для того, щоб при, припинити війну, та Путіна потрібно прибрати. Але народження, нова хвиля цього російського націоналізму, який може дійти до самої вершини і почати знову лізти на чужі землі, вона може, на жаль, бути через кілька десятків років. Тому так, нам необхідно буде вступати в військові союзи і нам необхідно буде посилювати армію і В П К. Це буде наш хрест, якусь частину В В П необхідно буде постійно витрачати на, на армію. Це фактично буде життя, ну, як, як, не знаю, наприклад, як Ізраїля, як постійно в стані небезпеки.
Тож дякуємо, пане Олесю, вам за включення, за те, що поінформували, зокрема, висловили свої думки з приводу так званих мирних переговорів, які нам постійно, як не Орбан, то ще хтось пропонує, а також про те, якими були підсумки для вас особисто ювілейного сімдесятип'ятирічного саміту НАТО. Отож, Олесь Доній, журналіст та громадський діяч, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.